Отже, сьогодні ми бачимо не лише доволі різку риторику Дональда Трампа стосовно України, але і таку специфічну поведінку, наприклад, стосовно резолюцій Генеральної асамблеї ООН. Це дуже прикро за українську Сполучені Штати резолюцію не проголосували, запропонували свою, її теж в ООН ухвалили, але вигляд це має доволі специфічний. Також, наприклад, в G7 вони не підтримали спільну заяву до третіх роковин повномасштабного російського вторгнення. Ключові організації і ось така демонстративна поведінка, де стираються межі між агресором і жертвою. Як би ви це охарактеризували для себе і для глядачів наших пояснили?
Ну, скажімо так, в Сполучених Штатах Америки нова політика, вони якби перебудовують свої інститути в тому числі. І я хочу нагадати, що Сполучені Штати Америки вже вийшли з Всесвітньої організації охорони здоров'я, вийшли із кліматичних угод, і зараз взагалі стоїть питання на порядку денному виходу з Організації Об'єднаних Націй як такої. Тому ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки кардинально змінили підходи до міжнародних інституцій. Що стосується G7, то була заява президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що він хотів би бачити там Росію, перетворити її знову на вісімку, як це було до 2014 року, коли Росія якби попала під санкції за анексію Криму і звідти випала. І, ну, якби вони розпочали переговори з Росією. А я це бачу так, що припинення війни їх цікавить як припинення війни з точки зору Сполучених Штатів, як припинення фінансування і як виходу з якби участі в цій війні, хоч і опосередковано, причому, ну, якби всі негативні наслідки має на себе забрати попередня адміністрація Байдена, а нова республіканська адміністрація до цього не має бути ніяких, ну, якби відношення. А як там уже буде це вирішуватися за рахунок якої сторони і все інше, це, ну, якби питання другорядні. Ну, так, такий вигляд має на сьогоднішній день ситуація.
Як ви думаєте, це вже такі незворотні процеси, виходи з певних організацій, закриття, наприклад, світових фондів? Ось така поведінка певною мірою ізолююча Сполучені Штати Америки від всього світу, хоча часто зазвичай вони були прикладом в цьому статус-кво, лідерами в підтримці державних країн. Чи зупинить нинішню риторику і політику Дональда Трампа в цілому держава Сполучених Штатів Америки? Адже дійсно вони на федеральному рівні всередині можуть вирішувати щось без президента, скажімо. Чи можуть і на світовому рівні вони також переграти те, що зараз транслює Дональд Трамп?
Ну, скажімо так, ну, по-перше, у них республіканська більшість в парламенті, в обох палатах, і президент, і вся виконавча влада, відповідно, у них якби монобільшість, і вони можуть спокійно приймати ті рішення, які вони хочуть. Якщо адміністрація з часом поміняється, через 4 роки вони, можливо, повернуться. Просто світ досить стрімко змінюється, і ну, якби ідея, що можна дочекатися 4 років, як було попередній раз з 16 до 20, ну, мені здається, досить нереалістично, тому що події пришвидшилися, це по-перше, а по-друге, Трамп має досвід, а по-третє, він залучив технологічних олігархів, які контролюють, ну, які мають монополію фактично світову на продукцію, якби, програмне забезпечення, більше соціальних мереж, значну частину взагалі забезпечення мобільного зв'язку, і фактично вони є значною мірою монополістами в світі. Вони є монополістами щодо індивідуального доступу до кожної людини, доступу до інформації про кожну людину через такі мережі, як Facebook, X, Instagram і так далі, і так далі. Вони про кожного з нас знають, ну, десь більше, ніж ми самі, і точно більше, ніж наші спецслужби. Тому сказати, що вони втрачають якби лідерство в світі і контроль, ну, я би не став. Просто вони переходять в інший якби рівень, і, скоріш за все, ці інституції, які були створені три покоління назад, і ті правила, вони будуть поступово залишатися в минулому. Якби основна проблема в тому, що це відбувається під час російської агресії, гинуть люди, і ця вся якби перебудова буде здійснюватися за рахунок тих країн, які якби розраховували на підходи і політику попередньої адміністрації, яка тривала досить довго. І тому це досить боляче буде, особливо для України, не тільки для України, тому що припинення певних гарантій, надання допомоги стосується десятків країн світу.
І, пане В'ячеславе, про наслідки ось продовження такої політики, такої позиції для Сполучених Штатів Америки і внутрішні, так як вже зараз наростає невдоволення, ось ми бачимо ті протести, і ці чорні прапори, і на світовому рівні, там, де зони впливу Сполучених Штатів Америки, звідки Америка починає прибирати свої, так би мовити, інтереси, готові підхопити інші країни, зокрема, наприклад, Китай. Як ви гадаєте, якими можуть бути наслідки, якщо все це продовжуватиметься, ну, зокрема, під час каденції Дональда Трампа найближчі 4 роки?
Ну, це така дуже футуристичні питання, тому можемо висувати тільки гіпотези. Ну, наприклад, щодо російсько-американських переговорів, то була на G20 заява офіційна китайського представника, що вони підтримують ці переговори. І, наскільки я розумію, в цьому контексті Китай нічого не перехоплює. Якщо говорити про ООН, ну, цілком можливо, що ООН буде поступово ставати організацією країн глобального півдня. Ми пам'ятаємо, що генеральний секретар їздив в Казань, в Російську Федерацію на зустріч, да, яка була Брікса. І взагалі ООН поступово, якби, особливо якщо Сполучені Штати перестануть брати участь у більшості тематичних організацій, вона поступово, скоріш за все, перейде під якби егіду Китаю. І взагалі глобалістські проекти, які не буде підтримувати нова адміністрація Сполучених Штатів Америки, вони будуть поступово заміщуватися Китаєм, але і, можливо, навіть і Європа. Хоча Дональд Трамп чітко заявив, що питання про вивід американських військ з території Європи, ну, не стоїть, і ніхто таке питання навіть не ставив. Тому я б тут теж дуже якби не горячився. Мені здається, що американці спробують, так сказати, грубо кажучи, скинути свої, так сказати, пасиви і залишити свої активи. Мені трохи це нагадує перебудову, постперебудовні часи, коли приватизувалося промислові підприємства, наприклад, сталепрокатні ці стани, а школи, дитячі садочки, бази відпочинку, житловий фонд передавався на міста або розпродавався, роздавався, або просто захаращувався, і нові власники приватні просто не хотіли утримувати цю всю соціалку, як вони казали, звільнювали робітників, скорочували і так далі. Ну, приблизно так само зараз діє Адміністрація Дональда Трампа, вона залишає активи. Ну, тобто Збройні сили в Німеччині – це очевидний актив. А бойові дії в Україні, ну, якби для них пасив. Вони, відповідно, вони це скидають і фінансування скидають. Можливо, вони залишать постачання зброї. Очікувати, що Трамп поміняє свою політику, я би не став. Можливий приход демократів в парламент в одну з палат, теоретично, можливий через 2 роки. Європа буде пробувати заміщувати Сполучені Штати Америки в російсько-українській війні. Це буде робити Великобританія, скоріш за все, Німеччина з результатами цих виборів, і якийсь час буде цим займатися Франція. Але Європа теж, скоріш за все, буде поступово трансформуватися в такий більш консервативний бік, і результати виборів в Німеччині, навіть назва партії про це говорить.
Пане В'ячеславе, я вам змушена дякувати. Спасибі і за аналіз, і таке резюме також з залученням і аналізу щодо європейського континенту. Ну що ж, будемо сподіватися, що цей турборежим не принесе нам якихось фатальних наслідків. А як же буде зі своєю політикою розбиратися внутрішньої Сполучені Штати Америки, будемо спостерігати. Дякуємо. В'ячеслав Потапенко, заступник директора Інституту стратегічних досліджень.